Ольга Циктор, Суспільне телебачення. Пане президенте, в першу чергу питання до вас. І розвідка, і іноземні ЗМІ зараз пишуть про можливий новий наступ Путіна, який буде, ймовірно, відбуватися в лютому-березні до річниці повномасштабного вторгнення. Хочу запитати у вас, як ви оцінюєте такі ризики, чи дійсно треба до цього готуватися, і, зокрема, чи проговорюєте ви такі ризики з нашими іноземними партнерами? Дякую.
З першого дня, дякую вам за запитання, з першого дня інформації від нашої розвідки, <clears throat> а потім від розвідок держав-партнерів, яку я особисто як президент України мав і отримав з першого дня, я почав комунікувати максимально в закритому зв'язку з лідерами інших держав. Були там відкриті теми, абсолютно відкриті, а були закриті питання. Всі вони були пов'язані саме через ризики реваншу Російської Федерації. А вся комунікація відбувалася ще до Рамштайну, який пройшов. Мені здається, пройшов він дуже, дуже непогано завдяки нашим партнерам. І рішення добрі, але головне, щоб міцні рішення були вчасні. Тому що добрі рішення, хороші рішення, іноді, коли вони уповільнюються в результаті своєму, вони вже, скажімо так, стають слабкими, скажу вам відверто. Тут дуже важливо швидко реагувати. Всю інформацію, яку від розвідки ми отримували і продовжуємо отримувати, ми детально вивчаємо, аналізуємо. І все, що в нас є, всю свою інформацію ми передаємо партнерам. Секретів не може бути, нам потрібна підтримка зараз, бо реванш, про який йдеться, і не тільки в вашому запитанні, а в принципі ви абсолютно праві, в інформпросторі світу, реванш, він зрозумілий. Я скажу вам чесно, ми вважаємо, що на Донбасі він і не зупинявся, і він посилюється там постійно, і він посилюється щоденно. Щоденно у них або нові групи військових кадрових, або ми бачимо збільшення кількості вагнеровців. Тим не менш, ми це бачимо. Всю цю інформацію військові обробляли, і запит до партнерів щодо посилення нашої армії будувався на ґрунті саме цієї інформації. Я думаю, що Росія дуже хоче якогось великого реваншу. Я думаю, вона його почала. Я думаю, їм не вдасться забезпечити своє суспільство в такому впевненим якимось позитивним результатом в наступі. Я впевнений в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ.